Шановні друзі, сьогодні хочу запропонувати вам поглянути на буденну, здавалося б, річ – внутрішнє утеплення приміщення. Не просто як на ремонт, а як на глибоко філософський акт. Ми часто говоримо про захист зовнішнього периметру, про бронювання від світу, але коли ми утеплюємо стіни зсередини, ми робимо щось набагато інтимніше. Уявіть, зовнішня стіна залишається холодною, вона приймає на себе усі удари стихій, всю мінливість зовнішнього світу – мороз, спеку, шум, байдужість. А ми всередині свідомо створюємо буфер, простір для життя. Цей утеплювач – це не просто матеріал, це наша заява. Тут, у цьому просторі, панує мій власний мікроклімат – тепло, спокій, стабільність. Чи не є це ідеальною метафорою для нашої душі? Ми не можемо змінити вітри, що дмуть ззовні, але ми можемо ізолювати свій внутрішній світ. Ми можемо навчитися не давати зовнішньому холоду, страхам, негативу, чужим судженням проникати до нашого ядра. Внутрішнє утеплення – це нагадування про те, що справжня стійкість починається з самооблаштування. Це про те, щоб не втратити своє тепло у вирі зовнішніх подій. Ми не робимо ремонт, ми створюємо температуру надії у світі, який занадто швидко остигає. Тож, коли ви бачите утеплювач, знайте, ви бачите не просто ізоляцію, а філософський принцип: щоб змінити світ, спершу зігрій себе зсередини.